Пін-код, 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 пін-пін-пін.
Стареньке залізяче в житті не полетить, посудина дірява в житті не попливе. Годі гальмувати і неуком ставати, час життя міняти, тож треба підбирати.
Той самий пін-код, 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 пін-пін-пін.
Наука незбагненна, твій мозок закипить. Наука річ складна, ще той міцний горіх. Годі гальмувати і неуком ставати, час життя міняти, тож треба підбирати.
Той самий пін-код, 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 той самий пін-код, пін-код, пін-пін-пін. Той самий пін-код, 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 той самий пін-код, пін-код, пін-пін-пін.
М, Пін, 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 код, пін, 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 код, пін, код, пін, код.
Смішарики. ПінКод. Нобелівський сезон. Бортовий щоденник.
<clears throat> Добрий день. Я починати перший випуск «Бортовий щоденник», де я буду розповідати все, що відбуватись під час наших пригод на широліт. Так би мовити, підбивати проміжний підсумок. О mein Gott, що таке? Комп'ютер! Увімкнути камера!
Говорить комп'ютер широльота. Команда нелогічна.
Що означає нелогічно? Вімкни камеру! Будь ласка! Будь ласка!
Повторюю, нелогічна. Як записувати бортовий журнал, то мене ніхто не покликав. А як увімкнути камеру, то одразу комп'ютер, комп'ютер.
О, хе-хе. Ти теж хотіти брати участь? Звісно, я, я не проти.
Рішення правильне, враховуючи відсутність вибору. Можете продовжувати.
Е, Danke schön. <clears throat> Отже, добрий день. Я починати. Е, <clears throat> тобто ми разом з комп'ютер широльота починати перший випуск «Бортовий щоденник».
Рішення правильне.
За час наш пригод із широльотом ми потрапляти в найрізноманітніші катастрофа. Страшні небезпека підстерігає нас на кожному кроці.
Маю зауважити, якби ви дотримувалися техніки безпеки, пригод було б набагато менше.
До чого тут техніка безпека? Як це взагалі могло спасти тобі? Увесь цей пригоди були суцільна випадковість, який не можна передбачити, тому...
Помилка. Ви ж точно знаєте, що стається, коли за штурвал сідає непідготовлений інвалід.
Нюша, негайно вмикай піноліт. Він може збити астероїд з курсу, і ми не врізатись у планета.
Але я, я, я не вмію ним керувати.
Якщо не поквапишся, то вже ніколи не навчишся.
Натисни великий важіль. Хе-хе, ну це ж Нюша. Хе-хе, фройлен за штурвалом.
А поїдання меду у головній рубці теж справа Нюші.
Ех, як гарно. Що? Ой, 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 щоб мене бджоли покусали, а? Ой!
Усі живі, здорові.
Та ніби всі. Голки-палки, що ж це було?
Це було порушення техніки безпеки.
Ну, Копатич завжди любити мед.
А коли їжачок оголосив війну електриці?
Усе набагато гірше, ніж я думав. Електрика уже повсюди. Але вам мене не залякати, агов! Хитрі електрони! Я буду боротися. Хе-хе-хе. Хе-хе. Хе-хе.
Краще б вам залишатися у ваших атомах.
Ушкодження кабелю. Вімкнено резервні генератори.
Ні.
Друже, припиняй цю безглузду анархію.
Ех, тобі не вдасться вимкнути електрику повсюди. Це частина нашої цивілізації.
Міг би і мене покликати лампочки бити. Теж мені друг називається.
Добре, погарячкували і годі. Коли-небудь ми всі посміємося з цієї історії.
Ні, ми всі жертви змови електронів. Раніше всі чудово обходились без електрики. А тепер ми впевнені, що без неї нікуди. Електрони погані.
Але без неї справді нікуди. Наш розумоліт працює на електриці. Якщо її відключити, ми розбиватись.
Я буду боротись з електронним нашестям до кінця. Комп'ютер! Вимкнути всі двигуни.
А експеримент із сонячним вітрилом мало не зірвався через Короша, який вирішив зробити собі карнавальний костюм.
З нашими технологіями ми створювати вітрило потрібного розміру та властивостей.
Увага! Вітрило пошкоджено. Увага! Вітрило пошкоджено.
Зупиніть процес розкриття. Якщо вітрило розкриється до кінця, воно порветься.
Ні, не вийде. Зу- зупинити. Процес автоматичний.
Місяці підготовки.
Ех.
Не кажучи про той випадок, коли через незнання елементарних законів фізики ви спровокували ураган.
Mein Gott.
До речі, дзьоб чухається дедалі сильніше.
Ваш дзьоб тут абсолютно ні до чого. Наш розумоліт нагрівся, поки ми були під землею. Охолоджуючись, він нагрів повітря навколо себе.
То що це ми цей ураган зробили?
Якщо цей ураган виходити на узбережжя, буде погано.
Доки розумоліт не охолов, ми можемо певною мірою керувати цим ураганом. Він буде рухатись туди, де гарячіше повітря.
Треба відвести його якнайдалі в океан.
Зрозуміло, тримайтесь!
Ой, ой.
Ай!
Фу, ураган уже мені не підкоритися. Розумоліт охолонути.
О, нічого страшного. Ми досить далеко відвели його від берега.
А! Краще би нам відлетіти від нього подалі. Некеровані урагани дуже непередбачувані.
Ну, <laughs> хто згадає про минуле? <laughs>
Хіба мета бортового щоденника не у тому, щоб згадати про минуле?
Я, я, звісно. Під час наших подорожей ми дізнаватись багато нових і цікавих штук. Це не раз врятувати нам життя. Завдяки дивовижним відкриттям, які ми здійснювати з усіх неприємностей і халеп, нам вдавалось вийти цілий і неушкоджений.
Хтось, можливо, і виходив цілим і неушкодженим, а мені щоразу був потрібен капітальний ремонт. Більш раціональним рішенням було б не здійснювати дивовижні відкриття, а вивчити техніку безпеки.
Ну, не будь зануда. Нашим глядачам цікавіше дивитись веселі пригоди, ніж нудний техніка безпека.
А як вашому глядачеві сподобається дивитися на це?
Пристати, найн! Навіщо ти знову вимкнула камера? Нам треба записати випуск «Бортовий щоденник». Комп'ютер, увімкни камера. Комп'ютер, увімкни камера, поки я тебе не, не, не перепаяв.
Перепрошую, такого більше не повториться.
Отож бо.
Чашечку чаю на знак примирення.
Давно потак. Данке шон. Ех, ех.
Солодких снів. Поки діє снодійне,
О, das ist gut. А, gut.
можна записати справді корисний випуск бортового щоденника. Прослухайте техніку безпеки під час користування широльотом. Пункт перший. Не пускайте у широліт дітей і домашніх тварин. Пункт другий. Перед експлуатацією уточніть, чи будуть погодні умови сприятливими. Пункт третій.
Перепаяти.
Смішарики. ПінКод. Бортовий щоденник.
Добрий день, мій любий глядачу. Я починаю другий випуск «Бортовий щоденник», з яким ми будемо згадувати, що сталося за час наш пригод. Як ви помітили, цей випуск я буду проводити без мій напарник Розумоліт. Він не зможе бути присутнім з технічна причина. А?
Ай-яй-яй, як негарно.
А? Що? О, mein Gott, як ти мене знайшов? Тобто, <laughs> хе-хе, який я радий, що ти все-таки мог ти приєднатися.
Думав, можна просто вимкнути мене і сховатися? У моїй комплектації є джерело аварійного живлення і система пошуку підвищеної точності.
Як я міг про це забути?
Це вкотре демонструє примітивність біологічного інтелекту у порівнянні зі штучним. Але не будемо про сумне. Тепер, коли команда в зборі, ми можемо продовжити наш бортовий щоденник.
О, я, я. Сьогодні ми згадаємо декілька повчальних історій, які сталися зі смішариками під час пригод. Перша історія сталася тоді, коли Крош і Їжачок виготовили свій дуже шкідливий автомобіль.
Ну-ну, так, так, так. Отже, катаємося.
Хе-хе, а тож.
Які у нас витрати бензину?
П'ятдесят на сто.
Газуй.
Круто!
Не круто, мій любий, зовсім не круто. А чи усвідомлюєш ти, що ваша димопхайка дуже небезпечна для довкілля?
То був справжній екологічний катастроф.
Розв'язання проблеми. Кролика покарати, застарілий апарат демонтувати.
Але ми придумати спосіб краще. Ми переробити його шкідливий машин на екологічно чистий електромобіль.
Як новенький. Ну що, вже можна?
Тихо чекати, довго їхати. Компресія.
Не хочеш з вітерцем? Знаєш, самому кататися жодного задоволення.
Це ж треба, справді майже безшумно.
І це вся історія?
Я розказав головний зміст. Можна швидко кататися, але не шкодити природа.
Але при цьому ти пропустив найдраматичніший момент.
Крош, не треба.
Якби вчасно не з'явилася я, фінал цієї історії був би зовсім не таким щасливим.
Я-я, ти просто молодчина, але перейдімо вже до іншої історії.
Схвалено.
Щоб мене бджоли покусали.
Голки-палки, та це ж світовий рекорд.
Посадив Копатич гарбуз.
Копатичу, чого зажурилися? Ваш чудовий овоч увійде в історію світового городництва.
Виріс гарбуз великий-превеликий. І все було б добре, якби не шкідники ненажери. Ніхто і ніщо не могло їх зупинити. Ще трошки, ще трішечки, і гусінь ледве не злопала гарбуз Копатича.
Але завдяки своєчасному втручанню розвинутого інтелекту розумольота, гарбуз було врятовано.
Найн, усе було зовсім не так. Того разу ми дізналися про властивості метаматеріалу і зробили для гарбуза шапка-невидимка. Ми перехитрили дурний гусінь, і це не твій заслуга.
Я лише запропонувала альтернативний і цілком реалістичний варіант розвитку подій.
Це називається обманювати наш глядач.
Але погодься, моя історія набагато ефектніша.
Ех, краще я розповідаю інший історія.
Ми розповімо.
Я стою на порозі дивовижного відкриття у галузі генетики. Усе просто.
Лосяш вивчає Д Н К рослин і отримує морква, яка дуже швидко росте.
Я додав до своєї експериментальної моркви ще дещо. Помилуйтеся, перед вами одне з найвидатніших досягнень сучасної генетики, створене завдяки моєму <laughs> гену геніальності.
Ну?
<gasps> Воно зникло. Моє геніальне відкриття зникло.
Я-я, не залишайте експериментальний морква без нагляду, якщо поряд гуляти зголоднілий ведмідь. Копатич ням-ням, морква капут. Ех, даремно він це зробити, адже морква був непростий.
Феноменально.
Щоб мене бджоли покусали, а куди все поділося? О!
Повний назад!
Назад!
Крути! Та не туди! О, не туди!
Назад!
Що це ще за іграшки?
Ой-ой-ой!
Копатич нас не чув, і ми не могли розповідати йому, що відбувається. Це був дуже небезпечна ситуація.
Але тільки не для кмітливого і спритного розумольота.
Ой, що це? Хм. Е. Е. Ой. Е. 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 Ось так. Ось, ось так. Е. Ось.
Навіщо ти знову вигадувайт? Ми не робити Копатичу погано. Крош і їжачок залізати до нього у вухо і встановити контакт. Копатич заспокоїтися, і потім дія морква минути. І він зменшився.
Мій варіант теж був статистично ймовірним і сильнішим драматургічно.
От тому я і не хотів вести бортовий щоденник з тобою. Ти постійно тягнути ковдру на себе.
Твій біологічний інтелект знову дав збій. Я робот. Мені не потрібна ковдра.
Аліс, усе, з мене годі. Я буду вести бортовий щоденник сам.
Пін, зачекай.
Відчепися.
Пін, вибач, я була неправа. Просто я хотіла бути вам потрібною. Хотіла брати участь у ваших пригодах на рівні з іншими. І хоч іноді бути головним героєм, а не просто декорацією, красивою і технологічно бездоганною декорацією.
Але ти нам потрібна дуже.
Справді,
Натюрліхт, без тебе не бути усіх цих пригод.
ти просто так це кажеш.
Ну, е, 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 хочеш, зробимо нову історію. Е, спеціально для тебе. Я потрапити в біду, а ти мене будеш рятувати.
Схвалено, схвалено.
Фух. Е, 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 о. Е, е. Розумольоте, можеш починати мене рятувати. Розумольоте, знімай мене звідси. Ай. Е, о, е, е, ох, мені тут довго не протриматися. Розумольоте! Розумольоте! Розумольоте!
Добрий день, шановні глядачі. Я починаю другий випуск бортового журналу, в якому розповім усю правду про свої подвиги. На жаль, Пін не зможе бути присутнім з технічних причин.
Розумольоте!